Мальви і соняхи, що ростуть біля батьківської хати, ікони, які оберігають від зла і темряви. Кожен хрестик на вишитих картинах майстрині Неоніли Боричко про молитву матері і мрію українців. Друга хвиля благодійної акції «Вишивана Україна» завершилася. Майстриня, котра цього року відзначила ювілей, каже, раніше картини не продавала.
І рада, що в цій сумі є часточка моя, мої, мої допомоги, хоч маленька часточка моєї, моєї сім'ї, тому що вони підтримують і морально, і матеріально.
Благодійну акцію «Вишивана Україна» другий рік поспіль влаштовують волонтери громадської організації «Захист». Торік зібрали понад дев'яносто тисяч гривень і придбали бандеропавери. Цьогоріч учасники задонатили понад двісті п'ять тисяч гривень.
Це дало змогу нам придбати п'ять екофло і один Starlink. Ще невеличкий залишок залишився коштів, який ми додамо до чергового запиту, який ми маємо від наших військових. І вкотре великі слова вдячності освітнім закладам, які відгукнулися на нашу ініціативу. Неоніла Карлівна Боричко як приклад того, що проста жінка, але з великою душею, з великим серцем може робити дуже багато хороших речей спільно з громадою.
дванадцять картин продали під час ярмарків і лотерей в хмельницьких закладах освіти. Ще одну з алмазної мозаїки виготовила правнучка Неоніли Боричко. Майже усі вишиті роботи стали окрасою шкіл, котрі долучилися до благодійної акції.
Ми виділили всього-навсього тридцять один лотерейний квиток, і від кожного класу була стала е, ціна донату.
Найбільшу суму – понад тридцять чотири тисячі гривень – зібрали в початковій школі номер три.
Лотерея у нас була саме за найбільший донат. І саме ось наш Марк, дякуючи батькам, вони в нас надзвичайно патріотично налаштовані і наближають перемогу усіма способами. І саме Марк отримав перемогу у цій лотереї.
Обладнання передали різним військовим підрозділам, і кожен дякував майстрині за її талант і підтримку.
Неоніла Карлівна, від усього тридцять шостого Подільського полку, від командира, від всіх хлопців, які боронять зараз країну, хочемо вам подякувати за активну громадську позицію.
Один з приладів отримав підрозділ чоловіка Уляни Данилюк.
Служить у підрозділі Б П Л А третьої М Б Р Crazy Cats. Завдяки Неонілі Карлівні, мій чоловік і його підрозділ будуть мати м, екофло, яке буде заряджати, надавати сил, наснаги, е, воювати на харківському напрямку. І я буду чути свого чоловіка набагато тепер частіше.
Усім захисникам волонтерка і майстриня Алла Стопчак підготувала бойових котиків. Такі талісмани виготовляє для бійців з початку повномасштабної війни. А в захисті планує до кінця року розіграти у соцмережах іще одну роботу Неоніли Боричко «Мамин хліб».
Дякуємо вам за вашу участь і найголовніше, дякую нашим військовим, Збройним силам України і силам оборони за вашу службу. Слава Україні!
Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.